Вітаю, друзі! Держава переходить до більш витончених інструментів у питаннях мобілізації. Проаналізуємо зміни до порядку постановлення на військовий облік, а також поговоримо про загальні тенденції, до чого нам всім слід готуватися і які права та які можливості захисту своїх прав ще залишаються у простих громадян. Як завжди, чесно, зрозуміло і без води, все як ми любимо, підписуйтесь. Тож зараз можна точно сказати, що держава визнала свою поразку в питаннях мобілізації. Вона визнала, що чинне законодавство не дозволяє їй примусово залучати до війська тих людей, які з тих чи інших причин не бажають туди йти добровільно. Суди масово скасовують штрафи, накладені на громадян. Інші держави відмовляються примусово депортувати чоловіків призовного віку до України. Обмеження укривання авто, блокування рахунків, вони нічого, окрім роздратування простих громадян, не приносять. Це є неефективним. І тому державі були потрібні нові підходи, принципово нові підходи. І ось зустрічаємо дев'ятсот тридцять друга постанова Кабінету міністрів України від шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо коротко, в чому суть цієї постанови? Держава таки виконала те, що вона і без того мала виконувати вже тривалий час відповідно до норм чинного законодавства, а саме самостійно наповнити реєстр призовників за допомогою тієї інформації, яка міститься саме в державних реєстрах. Як це буде відбуватися практично? Давайте розглянемо на конкретних прикладах. Мін'юст передає до Державної міграційної служби України Д М С, яка є розпорядником Єдиного державного демографічного реєстру, відомості про державну реєстрацію смерті за період з тридцятого липня двадцять третього року до дня початку реалізації цього експериментального проєкту. Д М С накопичує цю інформацію, доповнює наявну у нього інформацію про особу, а в нього її дуже багато, і передає її до Державної прикордонної служби України. Та, в свою чергу, доповнює цю інформацію даними про громадян, які перетнули кордони України і не повернулися. І далі вся ця актуалізована інформація передається до Міноборони, яка вже включає їх до Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. В ітозі у Міністерства оборони України в його державних реєстрах буде міститися наступна інформація про всіх чоловіків. Прізвище, власне ім'я та по батькові, дата народження, стать, місце проживання та місце перебування, реквізити паспорта громадянина України або іншого документу, унікальний номер запису в Єдиному державному демографічному реєстрі, Р Н О К П П, Відомості про оформлення документів для виїзду за кордон на постійне проживання або залишення на постійне проживання за кордоном, або повернення в Україну. Відомості про дату останнього виїзду за межі України. Відомості про смерть або оголошення особи померлою особою. Друзі, все, що я вам зараз вам розповів, вже не є новиною. Все це вже озвучено у публічному просторі моїми колегами, юристами, адвокатами, які займаються захистом людей проти примусової мобілізації. Зокрема, озвучено і те, і я з цим згоден, що ця постанова майже сто відсотків гарантує успіх у судових спорах про скасування штрафів, накладених на тих, хто не уточнив свої персональні дані. А тепер кілька слів про те, про що ще ніхто у публічному просторі чомусь не говорить. По-перше, ця постанова дійсно може і має бути використана для захисту ваших прав проти накладених на вас штрафів за неуточнення даних. Але це буде відбуватися не автоматично, а після того, як ви складете певний процесуальний письмовий документ і передасте його до суду. І в цьому документі, зокрема, можна написати таке. Прошу суд при вирішенні даної справи врахувати наступне. Згідно закону України від дев'ятого травня двадцять четвертого року номер тридцять шість дев'яносто шість дев'ять Римське, текст статті двісті десятої Кодексу України про адміністративні правопорушення був доповнений такою приміткою. Положення статей двісті десять, двісті десять прим. Цього кодексу не застосовується у разі можливості отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника, військовозобов'язаного резервіста шляхом електронної інформаційної взаємодії з іншими інформаційно-комунікаційними системами, реєстрами, в тому числі публічними, базами даних даних, держателями, розпорядниками, адміністраторами яких є державні органи. Постановою Кабінету міністрів України від дев'ять, номер дев'ятсот тридцять два від шістнадцятого серпня двадцять четвертого року був затверджений порядок реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, який не тільки надає можливість, але й зобов'язує конкретні державні органи у чітко визначені строки вчинити певні конкретні дії, внаслідок яких виникає можливість отримання держателем Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів персональних даних призовника. Таким чином, накладений на мене штраф на підставі статті двісті десять або двісті десять прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення є незаконним, оскільки прямо порушує норму примітки до статті двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Друге, про що чомусь зараз не наголошують у публічному простору. Цю постанову дуже добре можна використовувати тим громадянам, які виїхали поза межі України і зараз знаходяться поза межами України. Так от, якщо ви такий громадянин, якщо ви отримали повістку за вашим місцем знаходження або вашим місцем реєстрації в Україні, то ви можете сміло посилатися на те, що ви нічого не отримали і державні органи знали про це. Оскільки, ще раз підкреслю, Міністерство оборони зараз буде мати підтверджену інформацію від Державної прикордонної служби України, хто і коли рушив поза межі України. Якщо ви вирушили поза межі України, ця інформація буде у Державній прикордонній службі, а відтак у Міністерства оборони України. Тому ще раз підкреслю, будь-яка повістка, будь-яка вимога, будь-який лист, направлений Міноборони, Т Ц К, за вашим місцем реєстрації в Україні, якщо ви поза межі України виїхали законно і офіційно, є неотриманий вами. Третій момент, на який чомусь зараз ніхто не наголошує. Я не рекомендую вам використовувати цю постанову, якщо штраф на вас накладений до шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Чому? Тому що ця постанова почала діяти саме з шістнадцятого серпня, шістнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. І якщо ви будете посилатися на неї як на нормативний документ, який встановлює порядок взаємодії між державними органами і між їх базами даних і реєстрами, відкритими або закритими, то ваші супротивники у судовому спорі, зокрема Т Ц К, можуть сказати: добре, але цей порядок зареєстрований лише і створений лише шістнадцятого серпня, а ми наклали штраф, наприклад, тридцятого липня. І на той період у нас не було жодного порядку взаємодії. Саме тому, друзі, якщо на вас накладено штраф, ще раз підкреслю, до шістнадцятого нуль восьмого двадцять четвертого року, то на цей порядок, як на підставу полагати, що державні органи можуть і повинні мати інформацію з відкритих джерел, посилатися я не рекомендую. І нарешті четверте. Давайте спробуємо відійти трохи від конкретики і подивитися на ситуацію крупним планом. Давайте поговоримо про тенденції, які зараз вже чітко окреслені в діях державних органів. Які це тенденції? По-перше, держава, офіційно артикулюючи про те, що жодних електронних повісток, жодного електронного документа обігу з питань мобілізації не буде, тим не менш, дуже швидко і дуже прискорено, я б сказав, формує електронні державні реєстри. Друге, держава не тільки формує електронні державні реєстри інформаційні про вас, а вона ще і опрацьовує механізми безперебійної взаємодії між всіма державними реєстрами і отримання Т Ц К та Міністерством оборони дуже швидко і дуже автоматичного інф-, отримання інформації про вас, е, з технічної точки зору. По-третє, держава опрацює дуже інтересне нововведення – реєстрацію вас у державному реєстрі військовозобов'язаних та резервістів навіть без ваших активних дій. Тобто ви нічого не будете робити, але ви вже потрапите до цього реєстру. І четверте, оця реєстрація відбувається навіть без проходження вами В Л К. Хоча раніше державні органи, і Міністерство оборони, і Т Ц К, і всі-всі-всі дуже наголошували на тому, що будь-які реєстраційні дані стосовно фізичної особи без проходження нею В Л К не є закінченими. Зараз вони відійшли від цієї парадігми, і зараз вони вже вважають, що навіть і без проходження В Л К дані про вас будуть достатніми і мають бути включеними до державних реєстрів, ще раз підкреслю, без ваших активних дій. Друзі, про що це все може свідчити? Про те, що, як і в січні двадцять другого року, нас всіх заспокоюють. Нам кажуть, що нічого страшного не буде. Не буде електронних повісток, не буде електронного спілкування. Заспокойтеся, все буде добре, ждемо травневих свят і будемо їхати разом на шашлики. А тим часом держава, ще раз підкреслю, зараз прискореними темпами опрацьовує технічну сторону електронного спілкування з громадянином. І чого я очікую, можливо, не завтра, не післязавтра, але найближчим все ж таки чином. По-перше, перехід на повністю на електронне спілкування. Тобто, дійсно, до Т Ц К ходити не буде потрібно. До В Л К не ходити буде на перший раз не потрібно. У всі повістки, всі повідомлення, всі вимоги, всі листи від Т Ц К буде направлятися вам до електронного кабінету. По-друге, скоріш за все, вас буде зобов'язано зробити, кожного з нас буде зобов'язано зробити, створити електронний кабінет, через який і буде провадитися електронне спілкування. По-третє, держава, скоріш за все, буде намагатися перекласти тягар доведення того, що громадянин не гідний до військової служби, саме на громадянина. Тобто, якщо зараз державі потрібно довести, що громадянин має служити, що він за своїми кондиціями здоров'я він придатний до військової служби, то, скоріш за все, держава буде на підставі законних тих чи інших норм буде перекладати цю відповідальність по доведення саме на вас. Тобто саме ви маєте довести, що ви не гідні до військової служби, а це вже дуже важко буде зробити. Ми будемо спостерігати за всіма цими новинами. Я зараз лише вам розповів про ці мої думки, які тенденції зараз існують, а вони дуже чітко проглядаються. Ми будемо з вами разом дивитися на ці тенденції, як їх буде реалізовуватися, і, відповідно, будемо намагатися якимось чином опрацьовувати законні, ще раз підкреслю, законні варіанти захисту від цих дій. Не втрачаємо зв'язок, бережіть себе.